Скільки часу ФОП має зберігати документи первинні? Мається на увазі ФОПи на єдиному податку, не платники П Д В, ті, хто не продають акцизні товари, товари медичного призначення, складні побутові і товари ювелірні. Тож, єдиноподатники зберігають документи, взагалі всі ФОПи, тисячу дев'яносто п'ять днів – це три роки. Це перше. Друге, не потрібно мати документи на підтвердження товарів, які ви купили. Тут одразу відповідь щодо того, якщо у вас Р Р О, то вам не, не треба мати підтверджуючі документи, окрім тих категорій ФОПів, які я вже назвала. Які штрафи? Якщо вас перевірять, ви надасте документи за ненормальне зберігання документів, за незберігання документів штраф тисячу двадцять гривень. Якщо протягом року повторно вас перевірять і документів, документів не буде, це дві тисячі сорок гривень. Тож будьте уважні. Також є окремі штрафи за невідповідь на запити і за ненадання повних, неповного комплекту документів. За це штраф одна мінімальна зарплата. Якщо ви не відповідаєте на запит податкової, це штраф п'ять мінімальних зарплат. Будьте уважні, слідкуйте за документами, звертайтеся за консультацією і підписуйтесь.